Оголошую перше засідання оновленого складу ВКСУ офіційно відкритим. Секретар засідання Марія Володимирівна Кожухар. Будь ласка, зафіксуйте присутніх.
Є.
Супер. І так, перейдемо до порядку денного. У нас сьогодні тільки два пункти в ньому. Перший пункт – це обрання голови, заступника голови та секретаря Виборчої комісії студентів університету. І другий пункт – це початок реєстрації кандидатів на посади голів студентських рад інститутів. Перейдемо до першого пункту порядку денного. Почнемо з обрання голови. На посаду голови висунув свою кандидатуру тільки Попік Станіслав Володимирович. І зараз розпочнуться 5 хвилин його презентації себе, <laughs> розповіді про себе, чому саме він має бути головою виборчої комісії студентів університету. І ваш час пішов.
Всім привіт! Я думаю, що багато хто мене вже знає, бо багато з ким ми працювали у попередньому складі виборчої комісії, багато з ким ми працюємо в студраді, багато хто мене знає і багато хто читав моє представлення ще на першій, ну, коли ми балотувалися в кандидати першої виборчої комісії. Багато хто знає, що я активіст, що я голова відділу СММ в студраді. І багато хто знає, скільки я робив для виборчої комісії під час минулої каденції, під час того, як ми проводили вибори в конференцію студентів університету, під час виборів в КТК та <laughs> вчену раду, да. Тому я думаю, що багато хто підтримує мою кандидатуру в цьому, і ми зможемо, скажімо так, сумлінно попрацювати і швидко організувати вибори до парламенту. Ну, у мене, в принципі, все, якщо в когось є питання.
Так, дякую, Станіслав. Зараз буде 5 хвилин відповідей на питання. Хто хоче щось запитати, піднімайте руку. Секретар визначає порядок питань <laughs> людей, які будуть задавати питання. 5 хвилин пішло.
Як то кажуть, ліс рук. <laughs>
Є таке.
Ну, давай трошки почекаємо, там декілька секунд, може хтось захоче.
Ну,
Якщо ні, то продовжимо.
Мабуть, питань нема.
Схоже на те. Тоді давайте перейдемо до голосування. В голосуванні буде три варіанти, за що можна буде проголосувати, тобто за, проти та утримуюсь. В такому ж порядку зараз я буду оголошувати варіанти. Коли ви хочете проголосувати за якийсь з варіантів, піднімаєте руку.
А я можу приймати участь в цьому голосуванні, правильно?
Так, всі голосують.
Угу.
Всі члени виборчої комісії. І так, хто за те, щоб затвердити Попіка Станіслава Володимировича на посаду голови виборчої комісії студентів університету, підніміть руки.
<laughs> Єдиногласно.
Тут навіть можна не чекати вже завершення голосування.
Да.
Секретар зафіксував голоси, я сподіваюся. Ну, якщо що, тут зрозуміло, <laughs> якби, я думаю. Окей, тепер я передаю повноваження головуючого засідання Попіку Станіславу Володимировичу як голові виборчої комісії. Дякую за увагу.
Це стало дуже неочікувано, зараз відкрию порядок денного. <laughs> Далі у нас за порядком денним вибори на посаду секретаря виборчої комісії. Балотувалась у нас тільки Марія Володимирівна Кожухар. Я даю 5 хвилин на представлення і далі будуть питання. Ваш час пішов.
Дякую за мої 5 хвилин. Мене мало хто знає, я першокурсниця, мене звати Кожухар Марія Володимирівна. Я навчаюся за спеціальністю публічне управління та адміністрування. І я вважаю, що ставши секретарем, я зможу багато чого реалізувати зі своєї спеціальності, вибачте. І я вважаю, що навички, якими я обладаю як публічний службовець майбутній, також допоможуть мені секретарувати та, в принципі, налагоджувати роботу ВКСУ. Я висуваю свою кандидатуру як секретаря, тому що мені цікаво привести орган до ладу. Ось, також я членкиня ОСС, Студради. Ось, деякі з вас можуть мене знати, бачити, зустрічати. І, в принципі, все. На цьому все. Готова відповідати на питання, якщо таке є.
Якщо у когось є питання, можете задати їх.
Питань нема. Тоді виставляю на голосування на посаду секретаря Марію Володимирівну. Є три варіанти. За, проти, утримався. Зараз проводиться голосування за. Ті, хто за, піднімайте руки. Так, фіксуємо. 7 голосів. Не проголосував тільки Євгеній. Марія, ви зафіксували? Добре. Тоді, так, у нас один голос. Хто проти? Я можу припустити, що просто Євгеній через інтернет нас не чує.
Я вибачаюся, в мене так просто поганий інтернет, я не зміг підняти та опустити руку. Вибачаюсь.
Давайте, щоб ми просто, скажімо так, не повторили багато разів. Ви за, проти чи утримався, бо у вас один голос, вас за.
Я за.
Тоді 8 голосів.
Дякую.
Угу.
Фіксуємо.
Добре, і у нас третя посада – це заступник голови виборчої комісії. Подавався тільки Сидорін Євгеній <laughs> Сергійович, який покинув нашу зустріч, я так розумію, через інтернет. Зараз почекаємо півхвилинки, може він доєднається, і дамо йому слово. Євгеній, вам слово 5 хвилин представлення. Євгеній, ви мене чуєте?
Так, вибачаюся, поганий інтернет трішки. А мене нормально чутно, так?
Да, чути нормально.
Добре, я Сидоренко Євген Сергійович, третій курс з ІКСА, 122 спеціальність, комп'ютерні науки. Багато хто з тих, хто зараз присутній, знають мене як просто активіста, студента, а хтось знає мене як активного учасника студради, а хтось знає мене як голову відділу дизайну в самій студраді. Чому я вважаю, що я можу прийти на цю посаду? Я вже майже півроку знаходжуся на посаді голови дизайн-відділу, і я вважаю себе, скажімо так, гідною людиною на цю посаду на зам ВКСУ. В принципі, все. Дякую.
В когось є питання? Питань теж нема. Тоді починаємо голосування. Я не знаю, як це правильно сказати ще раз. <laughs> Давай так. Хто за те, щоб Євгеній Сергійович став заступником головуючого виборчої комісії? Піднімаємо руки. Це за.
Вже вечір трошки заговорююсь. Так, в нас 6 голосів. Марія, фіксуємо. Де проблеми зі світлом вибиває. Давайте тепер ті, хто проти, підіймаємо руку. Анна Сергіївна, якщо у нас зараз голосування проти того, щоб Євгеній займав цю посаду. Проти 0. І утримався. Утримався теж 0. Тобто 6 за, інші не голосували. Так, далі у нас за порядком денним другий пункт. Початок реєстрації кандидатів на вибори голів студради інститутів. Нам треба проголосувати на засіданні, чи розпочинаємо взагалі реєстрацію. І для цього нам треба буде розробити форму. Для початку я пропоную взагалі провести голосування, поки в нас тут ще є люди, щодо того, чи розпочинаємо ми взагалі процес реєстрації. Дату початку реєстрації ми затверджуємо завтра, 17 квітня, тому що початок виборів, як нам надала дати конференція студентів, це 1 червня. Тому зараз буде проходити голосування щодо початку реєстрації кандидатів з 17 червня. Хто голосує за, підіймаємо руки. Марія, фіксуємо.
Я не встигла.
Не встигла. Я можу сказати, хто був. Був я. Ага. Всі знову підняли, всі молодці. <laughs> Нас 5.
Я не підняла.
Не враховуючи вас. Ага.
6.
Все, тоді всі 6, хто зараз присутні, за.
Угу.
Всі інші, кого зараз нема, не голосували, тому що, на жаль, через світло покинули нас.
Угу.
Тоді ми затверджуємо дату початку реєстрації завтра. Як вона буде проходити? Ми з вами вже в робочому чаті трошки проговорили. Це буде форма, я можу вам її зараз показати. Секунду. От. Ви, мабуть, її бачите, да?
Так, бачимо.
Угу. Я подредагував те, що ви мені надіслали, те, що ви мені сказали. Чи є в когось ще якісь, скажімо так, заперечення чи пропозиції? Єдине, що я бачив, Марк сказав, що можна якось конкретизувати інше. Я не знаю, як його правильно конкретизувати, може є якісь у вас пропозиції.
У мене є запитання.
Давай.
Що саме мається на увазі під словом «інше»? Що саме люди мають вказати в це інше?
Вони можуть нічого не вказати, можуть вказати якісь інші відомості, яких нема в цьому плані.
Наприклад?
Наприклад, що у нас тут є? Представлення, чому саме ви і ваш попередній досвід. Ну, не знаю, так, сходу не прийде на думку щось.
Ну, я так розумію, я тебе переб'ю, Стас.
Да.
Я так розумію, інше це hard, soft скіли, навички там, ну, коли ти навчаєшся.
Ну, да, здебільшого.
Чому б тоді не конкретизувати це у дужках, наприклад, або якось ще, що, наприклад, навички або, ну, типу, навички, або що ще.
Інші навички. Можна просто навички, бо тут вже є інше. Навички, можна щось ще додати.
Можна просто написати навички, наприклад, і в дужках написати, що це не обов'язково.
Ну, навички.
Не обов'язковий пункт.
Окей.
Якщо вже є таке бажання.
Навички або щось інше. І в дужках не обов'язково. Не обов'язково. Правильно? Бо я можу вже трошки помилятись.
Кома там наче не потрібна.
Ну да, це правильно. Все. Тоді форма всіх влаштовує, правильно? Можемо за неї голосувати. Я ж правильно, Марк, розумію? Може, ти мені підкажеш? Ми ж маємо затвердити її на голосування, правильно?
Так, чому ні?
Да, давайте.
Тоді хвилинку.
Краще більше, ніж менше.
Давайте.
Розпочинаю голосування щодо затвердження форми для реєстрації кандидатів на посаду голів студентських рад інститутів, мабуть, студентська з маленької. Чи з великої, Марк, як скажеш? Я з великої, да?
З великої перша літера, перше слово.
Окей. Студентських рад інститутів. Хто за, підіймаємо руки.
Марія, я не бачу, хто там як проголосував. Отак, все бачу тепер. Все, закінчили голосування. 6 було. Марія, ти зафіксувала? Встигла?
Я не зафіксувала ще одну людину, у мене 5.
Підніміть, будь ласка, ще раз руки.
Ви дуже швидко їх прибираєте, вибачте.
Да. Коли Марія каже, що вона зафіксувала, тоді прибираємо. Хоча інколи МІД сам прибирає. Було 6, я бачив. Хто за? Ще раз підніміть руки, будь ласка.
Голова, проголосуйте, голова.
А, я не проголосував, боже. І знову хтось пропав. А, все.
То вже була я. Зафіксовано.
Є. Добре, тоді ми затвердили форму. Ну і, в принципі, це все, що ми мали на сьогодні затвердити. Єдине, що я, мабуть, трошки зміню порядок денний на ходу, але це буде вже більше як обговорення. Дивіться, є пропозиція щодо другого засідання. Зараз це я вам, скажімо так, розповім ідею, а ви подумаєте, на наступне засідання ми вже обговоримо це і приймемо якесь рішення. А після реєстрації в нас буде тиждень агітації. Ми маємо подумати, в якому форматі вона може бути. В мене була ідея, що ми можемо на кожному інституті окремо робити зустрічі в Zoom або в Meet, і кандидати будуть представляти себе, розповідати про себе іншим студентам свого інституту. Умовно, у нас буде делегат, не делегат, кандидат з ІКСУ, буде конференція для студентів ІКСА, куди зможуть зайти будь-які студенти. Ну, переважно з ІКСА, бо це для них буде орієнтовно. І він буде для них представляти себе. Це буде, скажімо так, не те, що обов'язково, ми дамо таку можливість кандидатам. І якщо кандидат захоче, він прийде на цю зустріч, не захоче, не прийде. Головне, це все буде узгодити якось з кандидатами. І в іншому ми не можемо їх ніяк, скажімо так, обмежувати в агітації. Можемо тільки поставити якісь рамки, які ми приймемо теж на наступному засіданні, щодо того, що в агітації не може бути, скажімо так, чорного піару. Кандидати не зможуть агітувати себе, виставляючи інших кандидатів з поганих сторін. Або не може бути доксингу, булінгу та іншого. Це, ну, скажімо так, це думки, пропозиції, це вам на подумати на наступне засідання. Марк, щось хотів сказати? А, все окей.
Я випадково підняв.
Да, я зрозумів.
Тому це пропозиція, ми її ще обговоримо на наступний раз. Ви можете подумати, може, у вас будуть ще якісь пропозиції, і ми вже тоді будемо приймати якесь рішення наступне засідання. Щодо наступного засідання. Після закінчення цього засідання я зроблю голосування в нашому чаті, де ми оберемо день, коли ми проведемо наступне засідання. Це буде протягом тижня, бо у нас тиждень реєстрації кандидатів, нам нема куди спішити, в принципі. І з порядком денним я вас ознайомлю за 3 дні до початку самого засідання. От. Кінець голосування по засіданню давайте кінець суботи поставимо, щоб всі ми змогли проголосувати. Тобто, до кінця суботи ми голосуємо за день засідання та час. Проводимо засідання, коли ми вирішимо. І з порядком денним я вас ознайомлю заздалегідь. Можна буде висунути свої пропозиції, ідеї тощо. В принципі, на цьому все. Є в когось якісь питання? Бо я тут такого не говорив останні 10 хвилин. <laughs> Тоді...
Так, ну у мене питань нема. Мене все влаштовує.
Добре. Ти все встигла зафіксувати?
Да.
Так, тоді, Марія, як зробиш протокол, треба буде його підписати. Які точні дати виходять? Виборів, правильно, Максим? Дивись, да, давайте проговоримо дати. І давайте ми їх затвердимо, поки ми тут. Дати для реєстрації кандидатів. 17 квітня 24 квітня.
Квітня?
Квітня. Агітація 20... Так, то включно. Агітація 25-30 квітня включно. Ой, чому квітня, травня,
Може, травня?
Може, травня?
боже, вибачте, я...
Ну,
Квітень, думаю, може, ми робимо за щось позаду. Думаю, ну, ладно.
Ні, це я вже надумую сьогодні.
таке враження, що ми про наступний рік говоримо.
Да. Будь ласка, можна почати
Да, 17-24 травня.
спочатку фіксувати?
Це реєстрація кандидатів.
Угу.
25-30 травня це агітація. І 31 травня це день тиші.
Давайте ми ці дати затвердимо теж голосуванням. У нас же ще є кворум. Так, є.
Давайте.
Вибач, я щось не подумав, Максиме, неправильно. Хто за такі дати, такий розпорядок, підійміть руки. Є 5. Всі проголосували? Підійміть назад руки. Ага. Все. Проголосували. Марія, ти зафіксувала?
Зафіксовано, так.
Добре. Хто проти? Нікого. І хто утримався? Теж нікого. Тобто всі інші не голосували.
Угу.
Тоді, в принципі, на цьому все. Можемо офіційно закінчувати це засідання. Всім дякую за плідну працю. І тоді вже будемо вирішувати, що робити далі в чаті. І, Марія, коли зробите протокол, надішліть, ми його підпишемо і в документ.
Добре.
Угу. Все тоді, всім дякую, всім пока.